Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з дипломатичного фронту. Блінкен закликав Лаврова відвести війська від України. Кремль вимагає гарантій безпеки на кордонах. Державний секретар Ентоні Блінкен на зустрічі з міністром Лавровим закликав відвести війська від кордонів України і ухвалити Мінські угоди. Зустріч відбулася в Стокгольмі в рамках міністерської зустрічі країн-членів ОБСЄ.
ОБСЄ.
Значить, йдеться в заяві речника Держдепу наступне. Держсекретар Блінкен зупинився на агресії Росії проти України, зокрема на її військових пересуваннях біля кордонів України. Держсекретар повторив заклик Сполучених Штатів до Росії відвести свої сили і повернутися до мирного стану, а також дотримуватися Мінських угод і припинити вогонь на Донбасі. Крім того, Блінкен наголосив, що найкращий шлях уперед – це дипломатія у поєднанні з повним виконанням Мінських угод, і США готові підтримати цей процес. Далі в заяві йдеться наступне. Держсекретар дав зрозуміти, що якщо Москва обере шлях військової ескалації, Сполучені Штати та наші союзники готові зробити так, щоб вона зазнала значних витрат. Альтернативою цьому, як наголосив Лавров, могли б стати довгострокові гарантії безпеки на наших західних рубежах, що слід розглядати як імперативну вимогу. Це вже відповідь міністра закордонних справ Російської Федерації, який вважає, що це НАТО нападає на Росію. Ну, там всі вони так вважають.
<laughs> Там у них метаморфози сюрреалізму відбуваються, от щоб я так сказав. Далі до Стокгольма рухаємося, і там Московія запропонує новий пакт. Новий пакт запропонують про європейську безпеку, щоб стримувати розширення НАТО.
Ну, <laughs> да.
Ну, так і далі, перепрошую. Йдеться наступне. Це вже заява не нова. Спочатку її озвучив Путін, що потрібно сідати за стіл перемовин і домовлятися, щоб НАТО не розширювало свої кордони на схід. Ну, йдеться, звичайно, про Україну, яка прагне долучитися до лав країн Північно-Атлантичного альянсу. Ну і також він тут ще сказав, що Європа повертається до Кошмару військової конфронтації. І далі він продовжив наступне. Архітектура стратегічної стабільності стрімко руйнується. НАТО відмовляється конструктивно розглядати наші пропозиції щодо деескалації напруженості та запобігання небезпечним інцидентам. Навпаки, військова інфраструктура Альянсу наближається до кордонів Росії. Жахливий сценарій військового протистояння повертається, сказав Лавров.
А тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що Україна від ЄС отримує 31 мільйон євро на зміцнення обороноздатності. Йдеться про медичну допомогу, інженерні спроможності та заходи із розмінування, мобільності та логістики і кібербезпеки. Про це Дмитро Кулеба повідомив у себе в Twitter.
Ну, а тим часом Папа Римський планує приїхати до України. Про це повідомив голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. І каже наступне. У нас хороша новина. Очікуємо, що відбудеться його візит Папи Римського в Україну. Це ще не оголошено, але ми вже живемо в очікуванні та приготуванні. Це дуже потужний сигнал підтримки нашого народу і нашої держави, сказав Святослав Шевчук. Ну, а це всі новини у цьому випуску. Дякуємо вам, що дивитесь нас. Дякуємо вам за вашу підтримку безмежну. Всі, хто хоче продовжувати це робити за допомогою гривні, то реквізити у нас на сайті. Там червона кнопка Donate, будемо вдячні за це. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш Telegram-канал umn.ua, на YouTube. І, ну, про Facebook ми вже сказали. Соцмережа. І. А що я хотів ще додати?
Будьте з нами, ми вам вдячні, що ви поруч.
Ось.